І всім привіт-привіт! З вами знову я, Ася. Сьогодні буде туторіал на ось такий скінок Mini Rock Baby. Вона дуже крута, як видите. Вона дуже така, типа, червона, ну, <laughs> люблю червоний просто. Зараз будемо починати. Так, я надіваю зараз заготовку. У мене стой... І зразу говорю, куди на стойки не буде. Зараз я заберу всі ці речі. Вони дуже помаленьку забираються. Тут дуже багато речей, як видите. Зараз надіну ще ось тут піжаму. Я типу роблю заготовку, бо тут є стойка. Все. От так, перше давайте почнемо з лиця. Пишемо ось тут, як вона. Я вже забула сама, як усталая маска. Усталая маска. Усталая маска. І беремо тут це. Саме найпросте лице. Його всі знають, мені здається. Тепер пишемо тут Mouth Babies. Mouth Babies, де Mouth? Mouth Babies. Ось так. М, О, У, Т, Х, Б, Е, Б, Й, апостроф С. Mouth Babies. Беремо ось такий ротик. Тепер пишемо ось тут волосся палець, або по-англійськи можна finger. Finger, finger, ось так. Finger. Ось і беремо ось це саме найперше волосечко, таке воно красиве, якраз для мене. То, і тепер пишемо ось тут в шляпі red. R, red, red. Пишемо ось red. І беремо ось таку шляпку. Саме четверту, у мене вона четверта. Тут має вона така, типу, назад має бути і з такими хрестиками. І тут має писати ось якусь штуку, я не знаю. Так, тепер пишемо ось тут red car. Red, red car, car, red car. І беремо другу футболку. Ось таку другу футболочку. Тут пишемо просто red в штанах. Red. І беремо ось ці такі штани. Тепер пишемо ось тут hit skirt. Ой, що ти напишеш? Угу. То пишемо ось тут red skirt. Де, блін, тут red, red skirt. Skirt. Red skirt. Беремо. В смысле? А, да, а. В смысле, я що, неправильно написала? В смысле, пишу? Red, red skirt. Ось, red skirt. О. Беремо саме найпершу ось таку юбочку. Тепер пишемо сюди. О боже, мені чуть-чуть треба відійти. То як воно мені чуть-чуть виступає. Отак відійдемо. Тепер той, в окулярах пишемо.
Красивый. Таке сердечко красивое, очки черные. В дужках чорні. І тепер шукаємо. Видите, як тут файні лиця такі дають нам. Але ні, нам потрібні окуляри чорні, красиві дуже. Зараз. Та блін, де тут ті окуляри? Дивіться, мені висилають окуляри такі ж, тільки мені треба ще їх плюс нижче. Я їх знайду, як перші будуть чуть-чуть вище, а потім вже нижче знайду, не знаю. О, білі знайшла. Ну ні, мені білі не потрібні, мені потрібні чорні. О, знайшла чорні. Отакі беремо окуляри. Тепер пишемо ось тут, як воно, типа, мені кидають дерево, добре. Я приймаю дерево. Беремо тепер ось цього мішку і котика. Тепер пишемо в лице ще плюс 3 пробіл, щоб взяти волоски на лице. Ой, боже, я нечайно планшет взяла. Пишемо 3 пробіли. І шукаємо просто волоски на лице. У мене вони будуть самі останні, я знаю. О, бджола. Я якраз хотіла зробити косплей тут на то, як воно, ту дівку, яку збила саме в першій грі, я забула. Сеньоріта її називають, але її ім'я не Сеньоріта. Ось беремо ось такі волоски. Такі волосочки на лице. Пишемо ось тут red. Они знаю. Они знаю. Та як воно? Тепер в цій червоній сумочці пишемо Red Jacket. Red Jacket. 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 Red Jacket. І беремо другу курточку. Ну, на цьому скін закінчений. Всім пока-пока! Чмокаю вас. Муа!